Альфред Хічкок визначав різницю між таємницею та саспенсом наступним чином. Таємниця, яка лежить у серці детективу або трилеру, створюється за рахунок того, що аудиторії відомо менше про події, ніж персонажам твору. Саспенс – абсолютна тому протилежність, бо створюється він завдяки тому, що аудиторія знає більше про ситуацію за самих персонажів. Альфред Хічкок наводив наступний приклад. Уявімо, що четверо людей сидять за столом і говорять про бейсбол. І так їхня доволі нецікава розмова триває п'ять хвилин. Аж раптом поряд з ними вибухає бомба. Що із цього має аудиторія? десять секунд подиву. Але візьміть ту саму сцену і на початку покажіть аудиторії, що під столом бомба і що вона вибухне за п'ять хвилин. Тепер розмова про бейсбол стає значно більш напруженою. Аудиторія починає рвати на собі волосся і закликати персонажів перестати потякати і тікати, бо вони, глядачі, знають про бомбу під столом. Інгредієнти для створення саспенсу наступні: наслідки, невизначеність та час. Приберіть будь-який із цих елементів, і саспенс не зможе існувати. Поговоримо про перший елемент – наслідки. Аудиторія повинна чітко розуміти, які можуть бути наслідки, якщо станеться та чи інша подія. Якщо вибухне бомба, всі учасники сцени загинуть. Смерть завжди найвища ставка. У кіно про пограбування ставка для грабіжників – це затримання поліцією та ув'язнення. У поліцейському баді-муві ставка для героїв-поліціантів – це загибель невинних людей та уникнення покарання злочинцями. Чим вище ставки, тим напруженіший саспенс. Другий елемент саспенсу – невизначеність. Аудиторія має губитися у здогадках, чи зможе герой уникнути жахливих наслідків. Чим більша невизначеність, тим вища напруга. І нарешті час. Якщо він обмежений і нам про це постійно нагадують, це триматиме нас у значно більшій напрузі. Знайти заміновану школу у Нью-Йорку за дві години, здійснити пограбування за п'ять хвилин чи за три, а може викрасти автівку за шістдесят секунд. І хоча іноді нам не вказують на плин часу експліцитно, тобто не тримають перед нами годинника, ми все одно відчуваємо, як час спливає завдяки правильно розставленим акцентам. Розглянемо, як працює саспенс у сцені із епізоду «Гри престолів» під назвою «Битва бастардів». Рамзі Болтон, найнебезпечніший і найбільш божевільний з усіх антагоністів, має у заручниках молодшого зведеного брата Джона Сноу Рікона.
Перед початком битви Рамзі виводить свого полоненого Рікона і каже тому бігти до свого брата. Знаючи жорстокі ігри, в які Рамзі любить грати, ми вже знаходимося в очікуванні того, що він задумав щось жахливе. Наслідком сцени може стати смерть Рікона, що може вивести із рівноваги Джона і змусити його припуститися фатальної стратегічної помилки на полі бою. Невизначеність полягає в тому, що ми не знаємо, чи Рікон встигне втекти від свого ката. Час, даний для сцени, це ті кілька хвилин, які знадобляться Рікону, щоб добігти до свого брата Джона. Саспенс у даному випадку також залежить від попередньо встановленої репутації Рамзі Болтона як жорстокого злодія. Наші підозри справджуються, коли Рамзі бере до рук лук та стріли, від чого ставки одразу ж підвищуються. Але тут є ще один цікавий нюанс. До саспенсу додається наше природнє очікування, що усе відбувається у рамках трьох спроб. Рамзі цілиться і стріляє перший раз. Ми знаємо, що він гарний лучник, тому всі наші нерви вже на межі. Але він промахується. Він бере ще одну стрілу, стріляє знову, знову промахується. Ну ось він, третій раз. Він буде останнім, так каже нам підсвідомість, яка звикла до правила трійці у мистецтві, житті та навіть приказках, таких як «Бог любить трійцю». Рамзі стріляє втретє і промахується. Ми подумки видихаємо із полегшенням. Однак важко повірити, що такий гарний лучник, як Рамзі, міг промазати ненавмисне. І тут життя Рікона уривається четвертою стрілою, ламаючи завчену нами закономірність трійці. Зверніть увагу на звукові та музикальні елементи, які використовуються для посилення саспенсу. Ми чуємо звуки кроків Рікона та його пришвидшене дихання, музика тиха, але напружена. Під кінець сцени, коли один саспенс переходить у інший, центром якого тепер вже є не Рікон, а Джон Сноу, музика стає схожою на серцебиття. Я вважаю, що битва бастардів – одна з найбільш майстерно побудованих битв у кіно, у якій ми і справді не можемо передбачити фінал, і де наслідки, невизначеність та час створюють майже нестерпний саспенс. Саспенс може бути застосований також у художньому творі, особливо у такому, що належить до жанрів детективу, трилеру та горору. І хоча у автора книги немає можливості використовувати візуальні образи, звуки та музику для підсилення саспенсу, він може використовувати інший набір інструментів. Майстер цієї справи Ден Браун поділився десятьма засобами, завдяки яким ви можете створити саспенс у своїй книзі. Засіб перший. У кожній главі читач має задаватися питаннями, що знаходиться у коробці, як герой уникне загибелі, хто замінував автобус. Даючи читачеві можливість задаватися питаннями, ви також даєте йому обіцянку, що далі він знайде відповіді на ці запитання. Якщо якась глава не стимулює читача ставити питання, Можливо, треба її переписати. Друге. Створіть прихованого персонажа. Читачам подобаються сірі кардинали, присутність яких відчувається у подіях, але хто вони, ще треба розгадати. Третє. Створюйте маленькі та великі таємниці. Якщо великі таємниці займають собою простір всього сюжету і є його рушійною силою, то цікавість читача у процесі довготривалого розгадування великої таємниці можна підтримувати маленькими загадками. У детективних історіях маленькими загадками виступають нові зачіпки, розгадання яких веде від однієї до наступної. Четверте. Почніть главу із питання або цікавого факту. Дайте читачеві змогу задуматися, як це питання чи факт пов'язані з сюжетом. П'яте. Використовуйте флешбеки або відсилки до минулого для того, щоб знайти там нові таємниці, що стосуються теперішнього. Однак пам'ятайте, погано написаний флешбек збиває читача з ритму оповідання. Про написання флешбеків поговоримо окремо у майбутніх відео. Шосте. Зробіть ваших персонажів загадковими, приховавши певні факти про їхнє минуле або про їхні здібності та характеристики. Робіть натяки, які даватимуть читачеві змогу задаватися питаннями і губитися у здогадках. Сьоме. Закінчуйте глави на самому цікавому місці, щоб читачеві хотілося повертатися до книги знову і знову. Але не зловживайте цим і робіть це гармонійно та зі стилем. Восьме. Використовуйте внутрішній монолог героя для підвищення напруги. Усе, про що хвилюватиметься ваш герой, хвилюватиметься і читач. Дев'яте. Використовуйте прийом паралельних сюжетних ліній. Ви можете показувати, як розвивається сюжет від особи протагоніста, а паралельно показувати, як це відбувається від особи антагоніста. При цьому ви можете не називати, хто саме є антагоністом. Показуючи його дії, наприклад, закладення ним бомби, ви тим самим створюєте саспенс по відношенню до протагоніста. Такий прийом полюбляє Ю Несбе. Він любить показувати, як відбувається вбивство, але при цьому сам виконавець залишається в тіні. Цей прийом люблять також і в кіно та на телебаченні. З нього починається ледь не кожен епізод серіалу «Суто англійське вбивство». І десяте. Стиснуті часові рамки допомагають створювати саспенс. Напруга зростає, якщо вашому героєві треба виконати складне завдання не за тиждень, а за день. У кіно це називається a ticking clock – годинник, що цокає, і тим самим нагадує вам, що небезпека наближається. Особливу напругу завдяки годиннику та стиснутим часовим рамкам Ден Браун зміг створити у своїй книзі «Янголи і демони». Звісно, не обов'язково застосовувати усі ці прийоми.
Все залежить від того, який саме твір ви пишете, у якому жанрі, від якої особи, як використовуєте свій авторський голос і ще від міріади інших умов. У якості першої вправи ви можете розглянути дві сцени, у яких саспенс доведений до найвищої майстерності. Це перша сцена із фільму «Драйв» та кульмінаційна сцена із фільму «Тихе місце». Спробуйте встановити, як у цих сценах виражені наслідки, невизначеність та час. У якості другої вправи можете скористатися порадою Дена Брауна, взяти буденну сцену із вашого твору або котрусь із запропонованого ним списку, що ви бачите на екрані, і написати цю сцену так, щоб у ній з'явився саспенс. Не забудьте про наслідки, невизначеність та час, а також про інструменти, запропоновані раніше Деном Брауном. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями у описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!